Вітаю! Сьогодні фарбами намалюємо ворон. Спочатку донизу листочка малюємо гілочку, на якій вони сидітимуть. А тепер промальовуємо самих ворон. Вони в нас будуть незвичайні, вони будуть у светриках. Забираю зайвий олівець і спочатку зафарбовуємо фон. Осінній колір візьмемо помаранчевий і замальовуємо весь фон, залишаючи лише ворон. Додамо ще трішки темнішого кольору. Ось так. І починаємо розфарбовувати ворон. Залишаємо оченятко і светрик, а все інше зафарбовуємо чорним. Тепер замалюємо гілочку. А донизу невеличкі гілочки. Тепер замалюємо светрики. Промальовуємо їх спочатку фарбою, а потім лінером зробимо на них візерунок. Залишаємо наш малюнок трішки підсохнути. І коли фарба висохне, будемо робити лінером листочки і візерунки на светриках.
Малюємо листячко, наче воно у нас летить в повітрі, чорним кольором і таким більш коричневим, і промальовуємо светрики. Робимо на них різні візерунки. І ось такий цікавий осінній малюнок у нас з вами вийшов.